Виходить, це ліжко дорожче, ніж оце звичайне, так вигідніше таке тоді купити.
Ну, якщо тобі повноцінне ліжко стає в кімнату двохспальне, то вигідніше. Тут ти платиш за механізм розкладання, тобто за оцю штуку, що ліжко висувається. Е, і плюс-мінус ціна однакова. Тобто там вісімнадцять двісті стартує, тут, а, ну тут шістнадцять з половиною, ну є різниця, але ось такий механізм розкладання нормально так економить по вартості. А, і не забувай, що спинка тут іде довше, це теж додає до вартості ліжка. І ще є такий перекидний матрас. Вартість таких матрасів, до речі, від дев'яти з половиною, це по е, співвідношенню зі звичайними незшитими матрасами один в один. Е, чим класний Verona Twin? Економить місце, велике навантаження витримує, тому що є ось такі дерев'яні лаги. І коли ви його складаєте, у нас можна дозамовити чохол в тканині як ліжко, і це вже буде виглядати більше на софу схоже. Ем, Кут обираєте, тканину обираєте, кількість спинок обираєте. Тобто може бути П-подібне, як диванчик виглядати, може бути взагалі без оцих бокових спинок, якщо вам вони не подобаються. Замовляйте ліжечко Verona Twin на сайті SOLOHA точка ю а. Моделька Лідер іде цього ж самого виробника, просто це класичне ліжко. Теж можна на сайті SOLOHA точка ю а обрати, до речі, класна ціна шістнадцять п'ятсот. І в шапці профілю телефон для зв'язку.